А перед початком відео давайте послухаємо думку одного мого друга-мадридаста, що він думає про те, чому Віні не отримав золотий м'яч. Ну що, вершковий, давай розказуй, як там було.
Penalti a favor del Real Madrid.
Так, Кулес, якщо на цьому відео буде 150 лайків, то в наступному відосі я знімлю, як я заточую ось цього салатного, майонезного, вершкового нашого друга мадридаста. За 150 лайкосів заточую оцей, ну ви поняли. Якщо на цьому відео, точніше, якщо на цьому каналі буде 500 підписок, 500 підписок,
Сколько? Ты шо, охуел, бля?
то Хансі Флік перестане випускати Торреса в напад, в основу. Ха-ха. А якщо не буде, то почне. Тим більше, якщо ви перестанете підписуватися на цей канал, то взагалі-то повернеться з оренди Ромео. Тож, вибір за вами. Приємного перегляду. Варто пам'ятати, що найкращий сезон Роберта Левандовського в кар'єрі був тоді, коли Хансі Флік був у керма Баварії. І саме тоді у Роберта забрали золотий м'яч. І зробив це не Мессі, а ковід. Так, тому ми звикли до такої шикарної статистики Роберта, а в цьому сезоні вона феноменальна. Так само ми вже потроху звикаємо до того, що 17-літній пацан підриває пуканчики мадридистів, а між цим всім Флік насправді знайшов ключі до якоїсь іншої машини, звати яку Рафа, ну це якщо скорочено, але він шикарний. Так, варто нагадати, що ми його купили у сезоні 22-23, обійшовся він нам там приблизно 55 мільйонів, і забрали ми його у Лідса із АПЛ. І забирали ми його чому? Та тому, що була потрібна заміна Усману Дембеле, який в тому сезоні контракт з Барселоною ніби не продовжує, але тут стається бац, ми купуємо Рафу, а Усман такий каже, та в принципі я готовий лишитись. Тому на позицію правого вінгера у нас було два топових гравці, ну як ми думали. І сезон 22-23 ми починаємо з того, що в нас справа є Усман Дембеле, в центрі нападу без змін у Хаві грав Роберт Левандовський, а зліва починав виходити Рафа, хоча йому ця позиція була незручна, він там не грав, він був не навчений там грати, хоча у самого Усмана Дембеле дві робочі ноги, тобто права і ліва, він ними володіє одинаково. Я забув, як це називається, якщо ви пам'ятаєте, то напишіть, будь ласка, в коментарях, але він частіше ставив Хаві саме Рафінью, ставив зліва. Згодом Рафа починав програвати конкуренцію навіть Торреса, якого чомусь Хаві так пхав в склад. Ну і відповідно Рафа у сезоні 22-23 виглядав не так, як би нам хотілося. Статистика в нього була, ну, посередня, але часу на полі він проводив небагато. В основі не часто виходив, або якщо і виходив, то його часто заміняли найпершим. А якщо виходив в основі, то грав не так та й довго. А якщо не виходив, то грав десь під кінець матчу, відповідно він не отримав ту кількість хвилин за гравця, якого ми заплатили 55 мільйонів. Відповідно, цей сезон всі сперли на те, що адаптація окей.
Приходить наступний сезон 23-24, і Криса їде в Париж. Відповідно, ну ось зараз має в Рафіні бути 100% місце в основі правого вінгера. Але тут Ла Масія згадує, що взагалі-то Ямал закінчує 7 клас і йому час грати в основі Барселони.
Єбанутися так!
Так, і з часом у другій половині сезону Ямал повністю витискає Рафу з правого флангу. 16-літній пацан витискає 55-мільйонного чувачка, якого купила Барса. 10 років тому я про таке й подумати не міг. Тому Рафа знову частіше починає грати лівого вінгера. Знову ж таки, Хаві далі починає тичити його замість нього туди Торреса. Потім у Рафи якісь конфлікти з Хаві, з штабом Хаві, братом Хаві, мамою, бабусем, дідусем, неважливо, але все йде не так. Рафа не показує тої статистики, якої від нього хотілося. Хоча на полі видно, що пацан старається, але щось не йде. І Хаві йде, приходить Флік, Барса купує Ольмо, і тут йдуть розмови про те, що взагалі-то Барселона ніби в принципі не проти продати Рафу, якщо за нього надійде якесь непогане число. Тут саудити чи хто там пропонують Рафі більшу зарплату, він відмовляється. А також взагалі-то найбільше, що не сподобалось Рафі, те, що фанати почали розміщувати в інтернеті фотографії із формою Барселони 11-го номера, але з прізвищем Ніко Вільямс. Так, це той пацанчик, що жар розриває в Атлетико Більбао. Жарт, звісно, ні. Тому в інтерв'ю доволі недавно Рафа сам сказав, що він це розуміє, йому це не сподобалось, але все ок, приїхали. І тут починається сезон. І як він починається? Зараз у Рафи в Ла Лізі 6 плюс 6. Як вам таке, Ілон Маск? І якщо спробувати порівняти Рафу із найкращим лівим свінгером, як вважають мадридисти, то ситуація <laughs> доволі неоднозначна. Візьмемо статистику в Ла Лізі Рафа та Вінісіус. У Вінісіуса 5 плюс 4, у Рафи 6 плюс 6. Майже одинакова приблизна кількість хвилин. Але якщо ми глянемо на кількість дій, які Рафінья виконує у захисті, то це просто шикарно. Чувак дійсно старається грати на команду. Він не боїться чорнової роботи, він повертається додому, він пресингує. Ну, він прийшов в школу Бєлси, тому знає, як пресингувати і як грати у футбол так, щоб літати усі 90 хвилин по полю. Оце його насправді відрізняє від Віні. Ну, гаразд, скажуть фанати Мадриду, а чому ви берете до уваги тільки Ла Лігу? Адже є наша Ліга Чемпіонів, де ми там королі. Добре. Давайте глянемо статистику Вінісіуса та Рафи у Лізі Чемпіонів. І ті, і ті, точніше, і ми, і вони зіграли 3 матчі. 2 перемоги, одна поразка, що в нас, що в них. Гаразд, дивимось статистику. У Віні 3 гола, 0 асистів. 3 гола у одному матчі, де він забив Дортмунду. Окей, шикарний хет-трик, вітаємо. У Рафи статистика 4 плюс 1. І 3 голи він поклав Баварії. Та, йому не дали за це звання найкращого гравця тижня у Лізі Чемпіонів. Шикарно.
Але якщо знову дивитися по статистиці, яку Рафа, точніше, який вклад Рафи у оборонних діях, як він заточений на те, щоб допомагати команді у захисті, виходити з-під пресингу, пресингувати інших, повертати м'яч, забігання, закидання, то у цих всіх компонентах, окрім жаління, плакання і ниття, Рафа випереджає Вінісіуса. Без обід, фанати Мадриду, я, звісно, Віні топ-гравець. Насправді він хороший лівий вінгер, не найкращий, я вважаю його у світі, але сам характер йому портить погоду. От для мене чим відрізняється насправді Віні від Рафи? Те, що якщо у Рафіні щось не виходить, то він буде злитися на себе, обіжатися на себе, що він зробив щось недостатньо. А якщо у Віні щось буде не виходити, то він буде злитися на команду, на арбітра, на болівальників, ну і буде злитися на Гаві, бо забув йому подзвонити сказати, що він не летить в понеділок на нагородження золотого м'яча. Сподіваюсь, він це йому сказав. Тому суть ще між цими двома гравцями у менталітеті. В Рафи менталітет шикарний. І знаєте, якщо у такому темпі він продовжить далі, впродовж цілого сезону буде ось так набивати статистику, грати за команду як, блін, як монстр. Якщо Барселона в кінці сезону зможе підтвердити оці всі матчі якимись трофеями, то варто звернути увагу на те, що цього сезону немає ніяких євро, копа, чемпіонатів світу, і відповідно до уваги будуть братися тільки матчі і досягнення гравців у клубі. Ну і звісно, ми ще, звісно, не кажемо, <laughs> тавтологія, sorry, ми не кажемо за золотий м'яч, але якщо так говорити про претендентів на топ-3, звісно, перше місце це Антоні, друге Мудрик, тут без питань, хіба поміняти їх місцями, то я дуже сподіваюся на те, що Рафа у топ-5 чи топ-10 буде точно. Якщо в нього буде така гра, якщо Барселона виграє якісь трофеї, то я й не здивуюсь побачити його у топ-3, тому що пацан на це заслужив. Ну, а ви як думаєте? Як вам його гра, до речі? Пишіть свої коментарі. Пам'ятаєте, назбираю цей відос 150 лайків, то я топчу сливочного майонезного мадридиста. 500 підписок на каналі і Феррана продає. Не буде 500 підписок, виймаємо Ромео з Жирони. Якось так. Вдячний за перегляд і до зустрічі на Сантьяго Бернабеу. Халва Мадрид!